Якщо в твоїй BMW є серії 70, 80, 90, 92 кузов, відмовило світло, не працюють склопідйомники та інші функції по салону, а на приборній панелі чи на мультимедії світиться помилка про освітлення, щось там не працює і їдьте не з BMW, тобі сюди. 99,9%, що проблема знаходиться ось в цьому хлопаку, блок FRM3. І причина не в тому, що в ньому щось виходить з ладу фізично. В ньому просто злітає прошивка. До речі, поширена думка, що цей блок виходить з ладу, мовляв, через неправильну діагностику, використання дешевих діагностичних шнурів. Це неправда. Виходить з ладу він виключно через те, що в нього переповнюється внутрішня пам'ять через помилки і не вистачає місця для своїх якихось там потреб. А пам'ять переповнюється через те, що ти можеш їздити з якоюсь помилкою, наприклад, банально несправною лампочкою доволі довгий час, і при наступному перезавантаженні блока в нього вже пам'ять забита і йому немає куди записувати свої дані. Знаходиться цей блок в ногах у водія, чому і має назву Footrest Module FRM. І щоб його дістати, потрібно спочатку зняти обшивку над педалями, від'єднати від неї всі роз'єми, їх там 4, якщо не помиляюсь. Далі знімаю накладку порога, знімаю ручку відкривання капота і знімаю саму накладку. Вона тримається на двох кліпсах. Сам блок FRM прикручен двома пластиковими гайками, відкручую їх, обережно відщолкую роз'єми і дістаю блок. Коли блок вже знятий, в тебе є два варіанти. Або віддати його тим людям, які займаються цим професійно, щоб вони його відновили. Ця послуга коштує від 1000 гривень. Або спробувати зробити це самостійно. Для цього тобі знадобиться компухтер, паяльник і головне, ось такий от програматор Xprog для відновлення внутрішньої прошивки. Власне, я і спробую відновити цей блок своїми силами. І продовження буде в наступному відео. Не пропусти його!